Фінал. Фінал, друзі. Ліга Європи. МЮ ТОТТЕНХЕМ. 21 травня, середа. Клуби англійської прем'єр-ліги. Клуби невдахи. 16 і 17 клуби зустрічаються в фіналі Ліги Європи. Я не знаю, як ви, друзі, такого невдалого сезону в АПЛ. Ні для МЮ, ні для Тоттенхема. Ну, приблизно 10, та що там 10? 15-20 років я не припам'ятаю. Та навіть 30 навіть років. З початку 90-х, я не знаю, ви зможете пригадати гірший сезон для МЮ? З самого початку ери Алекса Фергюсона та шпори, як задавали тон в АПЛ завжди. Пригадайте, я не пригадаю найгіршого сезону для Тоттенхема і для МЮ. Переходимо до прогнозування фіналу Ліги Європи, друзі. Перед тим, як перейти до прогнозування, хочу лише, друзі, швиденько нагадати вам, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім завжди. ЕСТАДІО Сан Мамес, Більбао, країна Басків, буде зустрічати фінал Ліги Чемпіонів сезону 2024-25. ТОТТЕНХЕМ МЮ, 21 травня. О 22:00 за київським часом на стадіоні Сан-Мамес, ЕСТАДІО Сан-Мамес, який вміщує трішки більше 53 тисяч глядацьких міст, відбудеться у цей чудовий вечір в середу фінал. Фінал, так, заслужено, я вважаю, і МЮ, і ТОТТЕНХЕМ красиво пройшлись по всім, вийшли до фіналу. Не без нервів, звісно, не без труднощів і складнощів. Це завжди буває шлях тернистий і не завжди легкий навіть для таких супер-топ-клубів, які і одні із найдорожчих До речі, і ТОТТЕНХЕМ, і МЮ входять в десятку найдорожчих клубів світу. Я вважаю, що ця нейтральна арена лише ще більш, як то кажуть, легалізує мій підхід і те, що я вибрав для прогнозу, саме той варіант, який я пропоную на цей матч. А саме, дивіться, два клуба невдахи в АПЛ, два клуба без трофеїв цього сезону. І дивіться, друзі, 16-17 місце. МЮ, ТОТТЕНХЕМ, такі імена, такі клуби, такі фінанси. Потрібно хоча б щось продати і своїм власникам, і своїм вболівальникам, нам з вами, глядачам. Щось потрібно продати. Такі клуби не можуть без того, щоб ну, навіть той же ж самий Ман-Сіті навіть знайшов, що продати. Єврокубкова зона, мінімум Ліга Європи, і навіть якщо виграють ось прямо сьогодні, у вівторок, Ман-Сіті взагалі може і Ліга Чемпіонів. Ліга Чемпіоновське четверте місце, п'яте в Англії, навіть п'яте місце підпадає під Лігу Чемпіонів, запропонувати своїм роботодавцям і своїм глядачам, фанам, вболівальникам. А що запропонують ТОТТЕНХЕМ і МЮ? Ось вам і відповідь. Фінал Ліги Європи – це рятівна паличка-виручалочка. Це соломинка, за яку можна ухопитись і продати її всім. Сказати: ось дивіться, у нас є другий за значенням єврокубковий трофей. Розумієте, до чого я веду, друзі? Я веду до того, що фінал Ліги Чемпіонів, трофей, вибачаюсь, Ліги Європи, трофей, Ліга Європовський трофей, це просто буде як Головний приз, навіть не втішний приз, а головний приз, головний трофей. Ну, скажімо, наприклад, у МЮ останній трофей був у 24-му році, Кубок Англії. І останні роки МЮ там, до речі, також в Лізі Європи був у них успіх до цього декілька років, як по тому. І, здається, все. У Тоттенхема там було і третє, і четверте місце, і друге колись там було. Але ось такої нагоди, такого шансу заявити перед всіма, що все ж таки сезон цей не повністю провалений. Оце і єсть, друзі, фінал. Фінал Ліги Європи. На всю катушку, я вже так по-дворовому висловлююсь, будуть грати на всю потужність і МЮ, і Тоттенхем. І я пропоную тут декілька варіантів. Самий крутий, звісно, це тотал більше трьох. Тотал більше трьох м'ячів в основний час. Потім обидві заб'ють. Обов'язково. Є проблеми в обороні, є кому забивати, тому обидві заб'ють. 1,75. Тотал більше трьох м'ячів. Тут навіть на крайняк буде повернення, якщо 2-1, 1-2. І я б навіть більше скажу, осмілився на такий варіант, як обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Це комбінований такий варіант прогнозу. Тому я всі три, мабуть, спробую, і навіть іще і це не все. По ходу матчу я буду пробувати вже десь починаючи з 10-ї хвилини першого тайму, коли всі коефіцієнти виростуть, на тотал більше зарядити добряче, тотал більше двох. Ох, оце в мене головне не пропустити в середу цей матч 21 травня. І ось так я, друзі, вирішив і так я поступлю. Дякую за увагу. Чекаємо фінал. МЮ Тоттенхем. Середа, 21 травня. 22:00 за київським часом. На стадіоні, неймовірному сучасному футбольному стадіоні, футбольній арені ЕСТАДІО Сан Мамес, Більбао, країна Басків, Іспанія. Тому, друзі, Ще раз закликаю перевірити, хто ще не підписаний на наш канал. Підписуємось. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі — це головний стимул, потужна мотивація і найважливіша підтримка для мене, для нашого каналу MASTER CLASS. І за що я завжди вдячний вам. Так само за те, що ви зі мною, не дивлячись ні на що, вже багато років, за ваші перегляди, за вашу активність, підтримку і за вашу повагу і увагу. Це дуже важливо. Дякую, друзі, що ви у мене є. До зустрічі. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па.